Доброго дня! Наше перше відео буде про заощадження і такі основи основ. Почну з того, що вся інформація, яку я надаю, не є інвестиційною порадою. Це виключна інформація, яку я маю із свого досвіду або ж знайдена в наших медіях. Тому то, як ви нею розпоряджаєтесь, це ваші особисті справи. І так, перше, це якщо у вас є борги, то їх необхідно якнайшвидше закрити. Тобто, якщо це маленький борг, то швиденько закриваєте. Якщо це великий борг, то відповідно його необхідно розділити на маленькі-маленькі частини і на великий термін. Тому що це не буде обтяжувати ваш, вас психологічно, і кожен день ви не будете думати, що над вами висить такий дамоклов меч, який постійно буде вас напрягати. І, звичайно, якщо є така можливість. І якщо у вас немає дуже великих відсотків по цьому, по цьому боргу, тоді так, тоді так, звичайно, що можна його розділити на малюсінькі частинки і на великий термін. Ну і, звичайно, в майбутньому більше не брати ніяких позичок, боргів і так далі. Єдиний момент, який можна брати великі позики, це якщо ви дуже сильно хворієте. Тоді це, як кажуть, перекривають всі, всі карти. Тепер щодо книжки Джорджа Клейсона «Найбагатша людина Вавилона». Щоб довго її не пересказувати, вибрав основні такі моменти, які вам в майбутньому пригодяться. Перше, це витрачати завжди менше, ніж ви заробляєте. Тобто, якщо ви, наприклад, там отримали якісь там кошти, тобто там заробітну платню, то розподіліть її на ті витрати, які у вас є, і той залишок, який у вас залишиться, заінвестуйте. В книжки прописується десять відсотків, кожен вирішує сам, чи це буде десять відсотків, чи це буде там п'ятнадцять відсотків. У мене на інвестування уходить тридцять п'ять відсотків приблизно, тридцять-тридцять п'ять. Друге, це, відповідно, необхідно контролювати свої витрати. Тобто, не може бути так, що ви безконтрольно їх витрачаєте. У вас є стабільні витрати на кожен місяць. Це якась оренда житла, телефон, їжа, роз'їзди, переїзди, ну і так далі, і так далі. Все це ви знаєте прекрасно, скільки ви витрачаєте, і кошти, які залишаться, вони не повинні бути ну, просто десь витратити її так, щоб ви навіть цього не замітили. В кінці місяця ви повинні знати, який у вас є залишок. Тобто ті кошти, які ви е, повідкладали на свої там хотілки, на свої там оренди і так далі, і залишок, який залишився, якщо ви з того залишку до кінця місяця починаєте тягнути, то відповідно ви щось робите неправильно. Третє, якщо не якщо, а те, що залишилось, цих десять відсотків ви повинні інвестувати. Про інвестування буде розказано там в наступних відео, тобто по інвестиційному портфелю і так далі. От. Але е, кошти не повинні лежати, як, як то кажуть, під матрасом, тому що інфляція їх просто-напросто з'їсть. В кожній країні вона інша, але вона існує і від неї нікуди не діться. Повинні гроші працювати на вас. Е, четверте, це ці кошти потрібно зберегти від трат. По-перше, це, як я вже повторюся, інфляція. По-друге, це люди, які будуть до вас звертатися з різними там пропозиціями, там кудись їх вкласти, якісь такі незрозумілі схеми. Багато зараз є всяких шахраїв, які там пропонують вкласти гроші в проекти, які, ну, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це просто-напросто шахрайство. Тому кошти потрібно зберігати. І відповідно, що ті кошти, які ви заощаджуєте, я б вам радив би, щоб не розпространятися про них, тому що, як то кажуть, гроші люблять тишу і рахунок. П'яте – це житло. Це таке складне питання, ми його, думаю, обсудимо в майбутніх відео, тому що у кожного, в кожної людини це доволі таки індивідуальне питання. Шосте – це необхідно забезпечити дохід на майбутнє. Тобто це знову ж таки про інвестування, тому що ви не знаєте, скільки, як то кажуть, вам відведено в цьому світі, і бажано, щоб якщо навіть там з вами щось сталося, особливо якщо у вас є про кого піклуватися, мається на увазі там дружина, діти і так далі, то дуже бажано, щоб їм щось залишилося, а не осталося ви в одній, по одній стороні, а вони з купою проблем. От. Це окремо буде історія про страхування і про інвестиції, і про все остальне. І останній пункт, сьомий, вчіться заробляти більше, особливо якщо ви в молодому віці. Тобто Коли ви починаєте свій життєвий шлях, зрозуміло, що ви пробуєте багато різних речей, і якщо у вас щось виходить, то необхідно ставати фахівцем в цій справі, тобто найкращим. Рано чи пізно ви впираєтесь, грубо говоря, в стелю, коли далі ви, ну, немає коли, куди рухатись. Якщо це, звичайно, там, наприклад, сфера медицини, ви дуже-дуже-дуже висококласний спеціаліст, то, звичайно, ви будете мати дуже гарний заробіток. І це стосується, в принципі, любої сфери. Але цих фахівців дуже-дуже мало, це одиниці. Вони навчаються все життя і вони шліфують свої знання роками і десятиліттями. Тому, крім того, що ви знаєте і вмієте, вам необхідно знати і вміти досить багато інших речей. У моєму випадку я був військовим, потім змінив професію, став кухарем, починав пекарем, потім був піцейоло, потім закінчив курси кухарів, навчався сушистом. І, в общем, я розумів, що необхідно навчатися, постійно, постійно навчатися і вміти мати професії, які будуть високооплачувані. І потім просто в тій, в тому напрямку, де ти отримаєш найбільші кошти, просто рости. Якщо коротко, то на сьогодні все. В подальшому відео, відео ми вже розглянемо наступні питання. До зустрічі!